Фундук привитий на медвежому горісі, сорт шедевр. Ось тако покажи тут. Ось дятли сюди засовують з цього горіха одного, другого, третього такого і довбають. А потім воно дивись, скільки дирок, покажи тако знизу. Ці, коло корня все дирки е, видовбаних. А ну тепер, тепер що лишилося, будемо. Вау! Диви, як летить. Е. Ну він уже сйомний такий, що злітає. З одного разу летить. Скільки, скільки впало шедевра. Шедевр. Ну, присядь трохи. Шедевр. Ну, там я показував, що це шедевр, ну, казали, що це не шедевр, ну це шедевр. Ну, правда, він обмільчав, тому що загрузка капітальніша була. Горіха було більше, ніж листя. Но нормували урожай шпаки. Коротше, якщо перегрузка, то помощники є шпаки. А так урожай все. Це сигналка. Це сигналки, це урожай сигнальний. Тут його. Все, дай я покажу. Тут його кругом дерева, просто тут росте медвежий горіх рядки. Якщо його тако буде видно, це саженець, він високий. І от таку шапку. Із нього сипеться ця сигналка. У мене сигнальні урожаї на медвежих горіхах в цьому році. Як сигналка, як цей. І отако все визбирати. Було б ще що реально в цьому році нема кому збирати. Один вже назбирав мішок трапезунда, мішок карамановського, ну, обчищеного. В цьому году в мене горіха якби для себе, то вже не, избыток. Да. От шедевр. Оригінальний, як там всі кажуть. Клони, мони, от він виріс за три роки, ріс. І як дав урожай. Ну він в тому році дав тільки там по пару, а це вже сигнальний урожай. То був сигнальні горішки. Но шедевр це на медвежому витворяє чудеса, він аж на четвертий ряд. Тут медвежий по рядах через сімдесят сантиметрів, считай, раз, два, три, чотири, чотири ряда. Займає його треба. Вже треба людей не то, що там, а просити, йдіть, заберіть собі горіх. Не мені там, бо я хотів його зробити, зважити, але це шпаки об, з дятли, не шпаки, а це дятли з цими, з білками. Ну, білки менше потягнули горіха, чим дятли. Дятли вон перебили Все в дирах. І беруть і несуть його на другий, на друге дерево, кладуть його в цю розвітлення і, і довбають вже. Помаленьку, помаленьку, але виносили непогано. Це сигнальний урожай в мене. Це тільки з цього. А якщо позбирати, то то все. Воно, звісно, позбирається, просто зараз вже трохи нема як. Скільки його? Є, є, і воно в рядах. Не знаю, скільки, не буду казати наперед, бо ще не збирав так. Ось скільки цього ми шедевра. І на медвежому, на високому штамбі. Чотенько, вон вони тільки аж, аж гладке стало від цих дятлів. І горіхи бачив, що е, Кіктенко Николай Федорович каже, що жучки, черв'ячки, в общем, тут це все не жучки, не черв'ячки. Дерево саме від себе буває раз. В нього кора фух, обновилася, він знов наращує кору. Так само, як стає, е- періодичність, говорить про плодоношення. Він став, віддихнув. І за цих два роки, два роки він передихає в нас. Я бачив, що в цьому році урожай немеряний. Скоро будуть горіхи, люди нам там в лісхоз зберуть, потім нам дадуть і, і горіхи вже будуть. І він віддихає, цей медвежий горіх, два роки, а потім за два роки це він виростає, наростає, урожай піднімається ще і ще більше, і обратно на три-чотири роки входить чи п'ять в плодоношенні. І потім, ну, слідущу остановку теж, якщо доживемо, то з ним. Так що урожай шедевра на даний час взагалі унікальний, не ожидав. Самий більший практично з усіх. Подарок юнатам, звісно, переважає цей урожай. Ну, в смислі, що рясніший. Але по урожаю. Я вже, правда, в один мішок скидаю всі, це вже остатки дотрушую, тому що все зібрав почти. Там лишили ще пару штук. А цього шедевра чекав, доки він вже почне сам сипатися. Ну от висипався. Непогано. Всім пока.